Вітаю усіх! Ви слухаєте юридичний подкаст від Жару або дивитеся нас на Ютубі. З вами Оксана Банкова, журналістка Жару, а також комунікаційниця у системі безоплатної правової допомоги, а також юристка Ольга Чорна, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. За даними Національного банку України, під час війни частка непрацюючих кредитів суттєво зросла. Наприклад, за період з 1 березня цього року і до 1 червня цього року на 12,5 мільярдів гривень. Це означає, що люди не можуть сплачувати взяті кредити, тобто виконувати свої боргові зобов'язання. Держава намагається балансувати між позичальниками для того, щоб якось підтримати їх, і забезпеченням роботи банків, які також опинилися на межі кризи. Сьогодні ми з вами будемо говорити, чи змінилися права та обов'язки позичальників і банківських установ в умовах воєнного стану. І перше моє запитання про форс-мажор. У розумінні більшості людей війна стала саме ось тим форс-мажором, який кардинально змінив наше життя. Фактично, ми справді стикнулися з обставинами непереборної сили. Однак, чи мають вони юридичні наслідки, зокрема, наші фінансові зобов'язання? Чи може, наприклад, людина не сплачувати кредит, аргументуючи тим, що в Україні зараз це воєнний стан?
Дійсно, питання форс-мажору і навіть не лише стосовно кредитних, фінансових зобов'язань досить внесло корективи у нашу діяльність, і для цього Торгово-промислова палата своїм офіційним листом ще в лютому визнала воєнний стан як форс-мажор. Проте варто зауважити, що цей лист має загальний характер, він не має індивідуального спрямування, а тому у будь-яких відносинах, це якщо ми говоримо про кредитні правовідносини, це договірні відносини, потрібно свою позицію, своє бачення і свої права і обов'язки певним чином фіксувати. І Торгова-промислова палата на своєму сайті чітко зазначає, якщо ви хочете використати цей лист у своєму індивідуальному питанні, можете персонально звернутися до Торгово-промислової палати, офіційне звернення, ми вам надамо відповідь і можете його долучити як звернення до контрагента або у даному випадку, якщо ми говоримо про кредитні зобов'язання, до банку, фінансової установи чи мікрофінансової організації, аби долучити це як доказом, що на цей період прошу визнати воєнний стан як форс-мажор. Проте ви дуже гарно сформулювали питання, тому що і до центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і до мене, як до юристки, досить часто звертаються люди і питають: війна, то я й не буду платити, форс-мажор, все. Насправді ні.
Цей лист і взагалі всі відносини побудовані таким чином, що не зупиняються правові наслідки, які виникли до війни і навіть які виникають після війни. Лишень це питання потрібно визначити в вашому правовому полі між суб'єктами, між сторонами правовідносин і долучити як доказову базу, що, можливо, у вас немає фінансової можливості, ви хочете на певний час призупинити ці відносини або платити лише частину кредитного зобов'язання, наприклад, те саме тіло вашого кредиту. Тобто все має індивідуальний такий напрямок вирішення. Проте, з вашого питання, основне, що варто запам'ятати, форс-мажор не є підстава не платити кредит для осіб в односторонньому порядку, тому що в будь-якому випадку фінансова установа, банк чи мікрофінансова організація може це і розцінити як невиконання ваших кредитних зобов'язань.
Дякую. І наступне моє питання випливає вже з вашої відповіді. Ви говорили про те, що можна звернутися для того, щоб призупинити виплати чи платити менше. А я пригадую, що на початку воєнного стану говорили про те, що багато банків запроваджують для своїх клієнтів кредитні канікули. Наскільки мені відомо, ці кредитні канікули у багатьох банках вже завершилися, можливо, в якихось ще тривають, але також добігають свого завершення. Чи є можливість для позичальника зараз, уже якщо канікули завершилися, якось відтермінувати свої виплати чи принаймні зменшити їхній розмір?
Насправді Національний банк України намагався дійсно трішки вирішити це питання, і більшість банків до червня місяця запровадили певні кредитні канікули. Але, знову ж таки, слово «кредитні канікули» для багатьох людей інтерпретувалося як зупинення будь-яких правовідносин. Але якщо проаналізувати законодавство, взагалі поняття в законодавстві кредитні канікули відсутні. Лише його коментують фінансові фахівці, юристи, говорячи про те, що кредитні канікули – це не зупинення, це не припинення боргових зобов'язань, а це відстрочення виконання певних цих зобов'язань. Що мається на увазі? Дійсно, багато банків, не будемо на індивідуальні назви переходити, прийняли рішення про те, що не будуть, наприклад, відсоткові ставки застосовуватися. І вони дійсно, ми багато хто є користувачами фінансових установ, маємо рахунки, ми бачили, що цих не було нарахувань на кредитні зобов'язання. Проте вони в більшості відновили там 0,01 і потім поступово почали збільшувати. Як діяти в цьому напрямку людині? Звісно, треба бути досить обізнаним і мати бажання і взагалі проявляти ініціативу для того, щоб володіти всією інформацією. Якщо ви маєте кредит у певному банку, будь ласка, аналізуйте офіційне джерело, де банк інформує своїх споживачів про свою фінансову діяльність на тому чи іншому етапі.
Я спеціально дивилася, більшість банків інформують своїх споживачів. На сьогоднішній день кредитні канікули чи призупинені. Багато є кредитних установ, які досі використовують зменшену ставку. Тобто все залежить від банку, від його ініціативи, від його, певно, фінансової спроможності. Це все дуже індивідуально. Але в будь-якому випадку ви маєте право письмово звернутися до фінансової установи, мікрофінансової організації або банку із письмовим зверненням, що ви, до прикладу, як до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, які досить часто чи втратили те майно, на яке, до прикладу, брали певний споживчий чи інший кредит, чи та сама іпотека, і можна звернутися до банку із зазначенням ваших всіх особистих обставин. Крім того, ми досить часто говоримо з вами про застосунок і веб-портал Дія, де також можна занотувати, поінформувати і подати заявку про те, що у вас пошкоджене майно. Все має бути в якійсь такій гармонії поєднання дій. Якщо ви робите те, будь ласка, поінформуйте вашу фінансову установу. В чому суть? Зберігати всі ваші письмові звернення, користуватися всіма доступними застосунками, месенджерами. До прикладу, ми всі знаємо, що більшість банків мають свої застосунки і є онлайн-віконечко спілкування. Є чат-боти в Телеграмі, де можна спокійно поставити питання. І насправді в мене були також такі певні нюанси по кредитних зобов'язань, і мені працівники банків допомагали вийти з ситуації, яким чином сформулювати довідку, надати документи. Тобто головне йти на зустріч одне одному і в будь-якому випадку зберігати доказову базу, те, що ви інформуєте, що ви пишете. Якщо ви пишете це письмове звернення, знову ж таки, пам'ятайте, що воно має бути відповідно до чинного законодавства, що має бути суб'єкт, кому ви пишете. Напишіть, будь ласка, повну назву фінансової установи, повністю найменування вас як суб'єкта, як споживача, вашу адресу або інший спосіб листування, кореспонденції з вами, чи то електронна адреса, чи, можливо, в месенджер. Зазначте це все, підпишіть, поставте дату і збережіть обов'язково екземпляр собі і відправте як можете електронною поштою, так і поштовою кореспонденції на паперовому носії.
Хотіла би уточнити, тобто не обов'язково йти в банк чи в якусь ту мікрофінансову установу для того, щоб попросити відтермінувати виплати чи зменшити їх. Можна звернутися у додатках, наприклад, чи в тих самих месенджерах, які є в банківських додатках, І можна так само звернутися письмово, так, листом, наприклад.
Звісно, потрібно обирати різні шляхи і формулювати цю свою позицію. Чому? Тому що, наприклад, якщо людина переїхала з окупованої території, вона зверталася в відділення банку, наприклад, там на Харківщині. Наразі відділення того немає. Звісно, вона може звернутися за місцем нового перебування з довідкою ВПО або застосувати онлайн якийсь застосунок. Якщо головне управління, відділення чи головний офіс тієї чи іншої установи є в загальнодоступному режимі і можна з ними спілкуватися, то варто скористуватися цими механізмами. І навіть є така практика, що люди просто долучають, витягують з мережі лист торгово-промислової палати, додають його. Інколи банки беруть його до уваги, інколи кажуть, що, вибачте, цей лист не має індивідуального спрямування. Ну, бувають різні випадки, але варто описати все, що турбує вас і чому саме в цей момент ви не можете повністю погасити чи хочете зробити реструктуризацію вашого боргу, чи відтермінування. Дуже багато банківських установ йдуть на сьогоднішній день на зустріч, особливо тим людям, які безпосередньо дуже постраждали від військових подій.
Але я правильно розумію, що немає таких загальних правил, як діяти для банків, а кожну ситуацію розглядають індивідуально окремо.
Звісно, індивідуально, але при цьому, що варто ще, на що звернути увагу, це договір. Завжди договір, він дуже такий персоніфікований у кожного банку, він різний. І до нас люди звертаються, ми завжди бачимо, що малесенькими буквами може, ну, ми розуміємо, про що йдеться, може бути дописано дуже багато додаткових умов і форс-мажорних обставин. І тому, навіть пишучи це звернення, потрібно перед цим і прочитати той чи інший договір. І знову ж таки, ви маєте право скористуватися послугами системи безоплатної правової допомоги, де юрист, юристка, почитавши ваші договірні правовідносини, договір, може вас керувати або навіть допомогти написати те саме звернення, щоб воно було юридично підкованим і аргументованим і подіями, і тими юридичними прогалинами чи умовами, які записані у вашому договорі.
До речі, тут, мабуть, доречно зробити таку ремарку, що завжди потрібно читати договір перед тим, як його підписувати, тому що справді були такі випадки. Я знаю, що до юристів системи безоплатної правової допомоги часто звертаються люди, які десь там не дочитали договір, а потім в них виникають проблеми. І от коли юристи зустрічаються, проводять якісь там заходи, зустрічі з мешканцями чи трудовими колективами, я дуже часто чула, що Радять, читайте, обов'язково читайте договір. Ну, це такий відступ від нашої розмови. І повертаючись до кредитних зобов'язань, ви говорили про проблеми, які можуть виникати у внутрішньо переміщених осіб, але ще одна така важлива категорія сьогодні – це військовослужбовці, які також багато з яких можуть мати якісь кредитні зобов'язання. Чи встановлено для них пільги от саме у цій сфері?
Так, насправді і законом, який регулює статус військовослужбовців, і сам Національний банк України чітко визначив, що це є особлива категорія, для якої може бути призупинені всі боргові, тобто кредитні зобов'язання. І досить потужно про це написано, і це дуже так позитивно налаштовує нас, що на сайті Національного банку України є спеціальна вкладка, де військовослужбовці можуть дуже гарно ознайомитися про те, що які потрібно документи, який це саме військовослужбовець, що йому може застосуватися до нього це пільгова, можна сказати, так, ну не категорія, а умова. Хто це є? Це ми вже з вами говорили на попередніх подкастах, хто такі є військовослужбовці. Тобто ми під цим поняттям з вами вже розуміємо, що це і учасники бойових дій, це особи, які перебувають на лавах Збройних сил і в теробороні офіційних, які визнані і затверджені Міністерством оборони України, воєнізованих об'єднаннях. І це ті особи, які навіть вже не є особами з інвалідністю, отримали цю інвалідність внаслідок того, що перебували в військових подіях, або вже по завершенню військової служби, але є встановлено причинно-наслідковий зв'язок у зв'язку з певним пораненням або ушкодженням здоров'я. Також сюди відносяться члени сімей військовослужбовців, які, на жаль, загинули, померли чи пропали безвісти. І в законі чітко, знову ж таки, треба відтерміновуватися на той закон, про кого говориться про члени сімей, це говориться батьки, діти, якщо вони не мають власних сімей. І досить чітко говориться, що це дружина, яка офіційно перебувала в правовідносинах, і деякі банки навіть пишуть ремарку «дружина, яка після смерті, після загибелі не одружилася». Ну, це має пройти дуже великий час, тому я думаю, це наразі не застосовується. Ми будемо говорити наразі про теперішній час, воєнний час. Ми маємо надію, що він швидко у нас завершиться. Крім того, до цієї категорії відносяться особи, які перебувають в полоні, або з якими втрачено зв'язок і вони зникли безвісти. Що мається на увазі? Що їм ось цим, так грубо кажучи, чотирьом категоріям призупиняються кредитні зобов'язання на період воєнного стану і плюс 90 днів, тобто 3 місяці після завершення воєнного стану.
Проте дуже багато є таких ремарок самих військовослужбовців, багато хто з них каже, що ми хочемо платити надалі кредитні правовідносини, у нас наразі є можливість чи немає можливості. Тут знову ж таки треба комунікувати з банком. Тому що деякі банки розуміють, що не хочуть збагачувати свої певні якісь кредитні зобов'язання люди, і приймається спільне рішення, але обов'язково повідомте про це банк, що ви будете погашати свої кредитні зобов'язання, щоб банк розумів і мав повну інформацію про вашу і кредитну історію, і ваші кредитні правовідносини.
Тобто, якщо військовослужбовець, наприклад, банк за замовчуванням призупиняє йому от ці його зобов'язання кредитні, чи для того, щоб призупинив, потрібно звернутися окремо?
Звісно, потрібно звернутися і надати відповідно підтверджуючі документи про кожен цей статус, адже банк не діє за принципом єдиного вікна, що має доступ до всіх реєстрів і має всю повну інформацію. Потрібно звертатися, але найчастіше, і ми вже з вами, працюючи в системі, знаємо, що дуже багато військовослужбовців, коли зараз знову ж таки поновили свою військову службу у зв'язку з військовою агресією, вони до цього мали учасника АТО або просто були військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто була в багатьох кредитних установах ця інформація, і багато військовослужбовців, коли звертаються, кажуть, ви знаєте, банк сам зателефонував, спитав, де я, чи мені зручно спілкуватися, ви де знаходитеся? Він каже, там, я, наприклад, зараз там під певним містом, не будемо уточняти. Він каже, ви знаєте, що відповідно до закону ми можемо вам призупинити, але потрібна довідка. Яка довідка? От особливо в законі про споживче кредитування, в додатку 2 зазначено, яка це має бути довідка, видана діючому військовослужбовцю. Це має бути довідка, посвідчена командиром військової частини або іншою повноваженою особою і чітко до вимог цього закону, додаток номер 2. Тому це є документом. Якщо говорити про осіб, які отримали інвалідність внаслідок виконання бойового завдання чи взагалі внаслідок війни, ми розуміємо, що це документом, який підтверджуватиме статус і цю пільгу, це буде посвідчення особи з інвалідності. Про членів сім'ї загиблого військовослужбовця це буде посвідчення члена сім'ї загиблого. І якщо говорити про зниклих безвісти, на сьогоднішній день це може бути інформація від Національного інформаційного бюро, який надасть цю довідку про те, що особа вважається такою, що зникла безвісти.
Дякую. А тепер про таке страшне слово, якого багато хто боїться – колектори. У разі прострочення боргу позичальником банківська установа може залучати колекторів. І раніше ми могли чути дуже багато історій про таку складну поведінку, про жахливу поведінку цих колекторів, коли людям дзвонили вночі, коли до людей приходили, погрожували. Пізніше, начебто, в законодавстві відбулися зміни і повноваження колекторів обмежили. Розкажіть, будь ласка, на що мають сьогодні право колектори у намаганні своєму стягнути борг з позичальника, а чого вони категорично робити не можуть?
Ну, насправді, дійсно, в нас дуже позитивні зміни у роботі діяльності колекторів, тому що вони дуже зловживали своїми правами, можливостями, навіть не маючи тих прав, але вони зловживали по відношенню до боржників. Що не може робити колектор, це бути наполегливим і знову ж таки порушувати ваші права. В законі чітко визначено години, протягом яких колектор безпосередньо може телефонувати до боржника. Це з 9 до 19 години. З 20 години до 8 години ранку взагалі не мають права телефонувати ні боржнику, ні будь-якому іншому члену сім'ї. Навіть не до 8, а до 9 години ранку, перепрошую. Це дуже важливо пам'ятати, тому що ми знаємо, що колектори зловживають і телефонують навіть членам колишнього подружжя, і погрожують, і заявляють про певну якусь незрозумілу яку кримінальну відповідальність. Це все є незаконно. Крім того, колектори повинні поводити себе коректно, вони не мають права застосовувати будь-які механізми шантажу. І навіть спілкуючись з вами, вони повинні взяти у вас згоду про спілкування. А крім того, досить часто колектори застосовують відеозв'язок, відеоспілкування. Для цього обов'язково має бути чи письмова, чи розмовна ваша згода про таке спілкування і в чітко визначений час, який ви, якщо ви забажаєте, звісно, визначити для спілкування з колектором. Крім того, колектору дозволено все ж таки використовувати певні смс-повідомлення чи в месенджерах, але в допустимій формі без будь-яких погроз. Це можуть бути, знову ж таки, поштові відправлення, але обов'язково там має бути зазначено, що вручення особисто. Тобто перед колекторами на сьогоднішній день стоїть чітка вимога не поширювати будь-яку інформацію про вашу кредитну історію, про ваші зобов'язання, про ваші борги і взагалі будь-які ваші персональні дані. На жаль, навіть пересуваючись громадським транспортом, ми дуже часто чуємо, що той чи інший працює в колекторській установі, тут розказує, ти знаєш, а той сусід набрав, це є неприпустимо, і це знову ж таки можна інформувати ту колекторську організацію, де працює ця людина, про порушення неї її правил етики і взагалі закону України. Тому беріть це до уваги І взагалі перед спілкуванням з вами колектор має бути коректним, привітатися, поінформувати, як його звати, звідки він телефонує. Ви маєте право сказати: зачекайте, я хочу записати, як вас звати, а підкажіть, будь ласка, яку ви фінансову установу представляєте. А ще краще, коли ви запишете на диктофон вашу розмову. Тому що ми не знаємо, і ви не знаєте, в якому руслі може повернутися та розмова. Чи представник, чи колектор буде вести себе доброзичливо, чи він буде дотримуватися вимог чинного законодавства, тобто не порушувати межі ваших прав, чи він все ж таки зловживатиме. І обов'язково колектор зазначає, яка є правова підстава спілкування з вами. Договір такий-то від такого-то і розмір і сума вашої заборгованості. Колекторам заборонено телефонувати родичам, довірителям і погрожувати їм будь-яким чином. На жаль, це відбувається. І відбувається навіть таким чином, що до нас нещодавно, що десь півроку, до військового стану, звернулася людина, якій вона була за замовчуванням, навіть не знаючи цього, довірителем боржника, і їй написали лист на керівництво закладу, де вона працює, що ось повпливайте, щоб така та боржниця, взагалі різні прізвища, різні, це взагалі є заборонено. І ми порадили людині зібрати всі документи, написати в Національний банк України копію, скерувати колекторській установі і, крім того, звернутися в поліцію. І ви знаєте, після того, як людина написала цей лист у письмовому варіанті і написала, кому адресовано копії, до неї більше ні разу не телефонували і взагалі її номер не використовують.
Написав. Угу. Якраз хотіла запитати, куди звертатися в разі, якщо перевищують колектори свої повноваження. Так от, я так розумію, що писати в Національний банк, звертатися до правоохоронних органів, так?
Да. І знову ж таки, дуже важливо, чому я вам казала, перепитайте, яка установа до вас телефонує представник. Тому що якщо ви писатимете в Національний банк України, але ще перед цим ви самі можете перевірити, чи ця колекторська організація на сайті Національного банку зареєстрована як колекторська установа чи організація, яка може здійснювати таку свою діяльність. Якщо тим паче вони там не зареєстровані, ви навіть спокійно можете повідомляти про шахрайство і писати заяву в поліцію. Тобто шляхів є багато. Не завжди відразу потрібно писати в поліцію. В поліцію звернення варто писати вже тоді, коли ви бачите, що вони зловживають, або ви відчуваєте, що порушують ваші права в формі шантажу або психологічного тиску. Проте превентивним механізмом, як з прикладу, що я вам розповідала, що написати, що копія направлена в певне управління або відділок поліції, але ви ще цього не зробили, він інколи дає позитивний напрямок, трішки людей стимулює призупинити такі зловмисні діяння і взагалі зловживання своїми правами.
До речі, важливо, що ви сказали, що може бути шахрайство і треба перевіряти цю установу колекторську, чи насправді вона така є, чи це не шахраї, які хочуть от таким чином заволодіти коштами людей. Дякую дуже, Ольго, за цю розмову. Сподіваюся, вона буде корисна нашим слухачам. Ви слухали юридичний подкаст або дивилися нас на Ютубі. Дякуємо, що були з нами, і до наступного епізоду.